Доброго дня. Ну, сьогодні назва ефіру фондю, лижі, альпійські страви, молоко. Ось, тому поговоримо про стан справ в сільському господарстві. І, ну, коли з'являться коментарі, будемо відповідати на запитання, що на сьогоднішній день у нас безпосередньо в сільському господарстві. От, які наші стратегії розвитку в даному напрямку. Так що гарного дня, пишемо коментарі, долучаємося до стріму і визначаємо напрямок нашої розмови. Так, ну і ну, взагалі, ну, так, знаєте, вже прийшла осінь, хочеться поговорити про фондю, про традиційні альпійські страви з плавленого сиру, з додаванням спецій. Ось тому цікавить мене, хто є в нас прихильниками фондю, хто є прихильником Швейцарії, хто є знавцем у швейцарському куховарстві. Також потрібні знавці в французькому, італійському куховарстві. Ну і цікавить район Баден-Вюртемберг, це південно-німецька частина території. Ось якщо є в ефірі ті, хто з цих регіонів, то, будь ласка, пишіть, там будуть до вас безпосередньо цікаві пропозиції щодо співпраці, щодо ось того, як будемо далі рухати. Ну, а так, взагалі, ефір присвячений фондю. Ось, ну, далі ми поговоримо про хліб, сир, вино, про збір врожаю. Ось, ну і взагалі, що цікаво зараз, наприклад, цікавого в ресторанах, там, наприклад, мене цікавить захід Франції і Швейцарія, наприклад. Якщо хто дивиться з цих регіонів, будь ласка, пишіть, поговоримо про, ну, традиційне сирне фондю. І, ну, і взагалі от цікаво, знаєте, провірити підписників, хтось взагалі колись хоч раз в житті фондю готував чи ні. Ось. Так що Пишіть коментарі, будемо дивитися, якщо ефір піде, тоді будемо його розширювати. Ось, ну, можна сказати так, що на сьогоднішній день, крім традиційного сирного фондю, зараз відомі м'ясні, грибні фондю і навіть десертні шоколадні фондю. А, до речі, до складу останнього можуть входити білий, чорний шоколад, коньяк, вершки. Ось, тому будемо сьогодні готувати фондю таке інформаційне. От, і, ну, потрібні дійсно там знавці цієї справи. От. Ну, так як ми постійно готуємо забіги, фондю забіг благодійний теж може бути. Так що пишіть коментарі, нам ця тема до вподоби. От, і будемо ділитися рецептами. Ну, може, хтось поділиться, знаєте, рецептом класичним, там, сирного фондю, у кого є, теж пишіть, ця тема цікава, подивимося, як це все заходить. От. Може, у когось є фондюшниця, може, хтось може дати в лізинг фондюшниці нам для наступного благодійного забіга. Пишіть, нам ця тема теж цікава козакам. Так що козаки сьогодні вивчають фондю, традиції. Ну, взагалі, ну, хто не в курсі, фондю, воно переводиться як розтоплене, розплавлене. Це традиційна альпійська страва з плавленого сиру з додаванням спецій, які готують, зазвичай споживають у спеціальному посуді. Тому нам потрібен спеціальний посуд для проведення наших забігів благодійних, і будемо, ну, скажімо так, вивчати швейцарське куховарство. Нам також цікаве французьке, італійське, от, південно-німецьке. Так що, хто дивиться з цих регіонів, обов'язково там пишіть, передавайте привіти. Цікаво знати, яка в нас сьогодні працює аудиторія, хто дивиться стрім. Гарного дня. Так що у нас сьогодні, ну, день такий дійсно гарний. На Січі в нас зараз іде сортування картоплі. Я тут роблю ефір про фондю. Ну, тому така тема теж цікава. Так, слава Україні! Героям слава! Дякую, що дивитесь. Почали писати коментарі. Да, тому будемо рухатися по нашому ефіру. Да, і, ну, дійсно цікаво знайти там побратимів, справі фондю. Ну, хто взагалі коли фондю готував, тому, будь ласка, давайте долучайтесь до ефіру. Ми будемо говорити на цю тему. У нас планується благодійний забіг на тему фондю, ну, вже в козацькому стилі. Тому нам потрібні, по-перше, знавці, ну і хто там колись приймав в таких програмах участь, теж цікаво довідатися. Ось. Тому цікавить все, що з цим пов'язано. Сьогодні тема фондю у нас, тема, ну, можемо поговорити про що? Наприклад, про рецепти класичного фондю, про... Навіть, знаєте, ще є китайське фондю. Ну, от вже тут мені пишуть, така інформація прийшла. І у Східній та Південно-Східній Азії існує ряд популярних супів: чим-чум, муката. Ну, до речі, якщо є прихильники азійського контенту, то чим-чум, муката, ось такі популярні супчики. Ну, будь ласка, хто пробував, то теж пишіть. І саме цікаве, що вони використовують принцип фондю. Тому, ну, теж цікаво, бачите, є багато чого цікавого на цю тему. Давайте цю тему будемо розгортати, поширювати. І, ну, і взагалі, от, які з фондю подіями, фестивалями.